Вибачте, що турбую вас. Мене звати Ніколас Карма. Я цікавлюся скільки.
Ой, знаємо вас. Ні, це в мене отаке от красивеньке.
Ні, це накидка така.
Ну, не знаю, чесно, сонечко.
Красиво.
Давайте 1000.
Спідничка.
Спідничка. 500, давайте 500.
500 гривень.
Це недороге все.
Це от кофточка, вона десь гривень 40, штани гривень 50. Це також була розпродажа, ну оця прозора мається на увазі, 15 гривень. Також на секонді я купила. Сумочка, слухайте, ну я не знаю, мені стидно казати, 10 гривень також секонд.
Ну це. Це все. Покажи ближче. Я хочу, щоб ви глянули на цю сумочку. Вона в ідеальному стані. Як це?
Я ходжу на спорт і по дорозі там 3 секонди є. Деколи просто туди заходжу.
І окуляри скажіть.
Окуляри, не знаю, гривень 60 чи 100.
Не скажіть.
А ви на що так от ззаді щось розгляділи, чи як це от?
<laughs> Боком. Я як орел, я прямо і по сторонах дивлюсь.
Чуєте? Ну насправді я чесно вражена, я думала, що ви так типу молодь зачіпляєте, виявляється, що ви от
А ви не молоді?
Ми теж молодь.
ви молоді.
А ви що? Так.
Чекаємо. Мені 58.
Так. 58 років. А вам?
Аналогічно.
Від вас дуже енергетика позитивна, така молода, усміхнені, поспілкувалися зі мною. Є юні, а є молоді.
Так.
Коханих людей маєте?
У мене є чоловік, він зараз в ЗСУ служить так.
В ЗСУ. А у вас?
Я в творчому пошуку.
Ви в творчому пошуку. Бо просто в коментарях часто сватаються, знаєте, то може хтось, ну, знайомтесь, якщо що.
О!
Знайдемо тобі.
<laughs> Знайдемо. Дякую.
Можна обнімашки?
Можна, треба. Треба, дякую.